З 2014 року її колега Андрій Горбань змінив роботу у Центрі соціально небезпечних захворювань на посаду бойового медика, розповідає директорка центру Тетяна Бистрова.
Не забуває нас і знаходить час з нами поспілкуватись. Щось він може розповісти, чогось не може розповісти. Ми бачимо біль в його очах. Він переживає за свою сім'ю, переживає за колектив і переживає за долю України.
Віталій Гегешко знає Андрія з 2006 року. Чоловік розповідає, разом починали працювати у наркодиспансері.
В медицині надійність, вона асоціюється з витривалістю і спокійністю. Оце його качество. І плюс це позитивна людина, яка, скажімо так, постійно посміхається, постійно, скажімо так, на позитиві, і від цього стає світліше.
Микола Бандура додає, знає Андрія як чоловіка, що вміє готувати, любить господарювати та знається на рибальській справі.
В нього золоті руки, він дуже завзятий рибалка. От, і коли в нього був там такий великий улов, він зловив щуку, він цим, як кажуть, для всіх це все продемонстрував і пригощав. Тобто він дуже щирий, гостинний, простий і надійний. Справжній козак, справжній герой. Ми ним пишаємося.
Досвід практично отримав від Горбаня. Він був як наставником у мене. В зміні з ним легко. Довелось працювати. Сподіваємося, що він повернеться цілим, невредимим, здоровим і вільється знову в наш колектив, і ми з ним будемо продовжувати працювати.
У 2014-му був мобілізований у зону АТО як бойовий медик. У 2015-му повернувся у цивільну медицину. А з початком повномасштабного вторгнення знову пішов служити за контрактом. Розповідає історію свого чоловіка Ірина.
Першого разу, коли в 2014 році його призвали, суперечок не було. Коли другий раз пішов на контракт, тільки підтримуємо його.
Дружина медика каже, нині Андрій служить на Лиманському напрямку. Його мета – здобути перемогу та помститися за брата Олександра, який загинув у цій війні. Вона з синами та онуком щоденно чекають на спілкування з ним.
Телефонує він щодня, бо ми за нього дуже переживаємо, йому неможливо пропустити цього моменту. Чекаємо його. В подружньому житті ми вже з ним 19 років.
Вдачі, щоб все було добре і вижив. Приїхав додому, вернувся.
Він для мене є прикладом.
Будучи на передовій, Андрій говорить, це його робота – допомагати людям.
Що не вистачає іменно не бойових медиків, а медиків з освітою, іменно які можуть допомогти. Наш руський брат показав, що ще й вбивати приходиться. Я не винен в цьому. Не я до них прийшов, вони до мене. Ми за своє, а вони не за своє. Так що хай вони більше бояться. Що можу сказати? Перемога буде за нами. Слава Україні!
Андрій Горбань прийшов працювати до Центру небезпечних захворювань у 2006 році на посаду медичного брата у відділенні інтенсивної терапії та детоксикації, пригадує пані Вікторія. Жінка каже, він швидко адаптувався на новому місці. Колеги вирішили висунути кандидатуру бойового медика на отримання ордена Святого Пантелеймона.
Телефонує, то по господарству дуже
Ця відзнака є громадською і присуджується за діяльність у галузі охорони здоров'я, йдеться на сайті організації конкурсного відбору.
Вважаємо, що він заслуговує на цю відзнаку. З огляду не тільки на те, як він проявив себе в цивільному житті і на роботі в нашому центрі, а те, що він став на захист нашої країни.
Цього року відзнака має номінації за самовіддане служіння українському народу, мужність і стійкість у боротьбі за здоров'я українців для військових та цивільних медиків, а також іноземних громадян та організацій, йдеться на сайті конкурсу. Починаючи з 2024 року, щорічна церемонія нагородження переможців відбуватиметься 27 липня. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.